Ми сьогодні йдемо другим путем з домівки, а тут построїли такі ступеньки. Це сходинки ці йдуть з парка Знесіння. І ми виходимо на вулицю Лісна. Вона дуже длинна, по ній ми будемо йти далі, по вулиці Личаківській. Потім ми прийдемо на вулицю Пекарську. До речі, на вулиці Пекарській вчиться дуже багато хлопців та дівчат, які працюють в домівці врятованих тварин. Тому що там знаходиться ветеринарна академія. Тому вони там вчаться, а тут зразу проходять практику. Леся теж хоче там вчитися. Тому ми будемо з вами йти, я вам її покажу. Ступеньки, сту, сходинки дуже безконечні. Дуже безконечні. Йдеш, ідеш, ідеш. Все, мабуть, вам надоїло. Ну що, ми нарешті спустилися зверху. І вже на вулиці Лісна. Йдемо вниз. По вулиці Лісна, брусчатка. Страшніше не буває. <laughs> Коли йдеш, а якщо тут одіть каблучки, то можна зламати всі свої ножки. Отака брусчаточка. Вулиця Лисенка, гляньте, який там будинок красивезний. Він, до речі, це новобудова. І ось дуже такий інтересний будиночок. А ми йдемо вниз. Ми вже спустились вниз. Тут же вулиця Содова, Солодова, а тут вулиця Садовського. Вінниківський ринок. Леся пішла в зоомагазин. Це її хвороба. Вона заходить у всі зоомагазини. Йдемо по вулиці Юрія Руфа. Може, хтось не знає, де це. Ось. А з другої сторони, з правої медінститут.
Ні, це глянь, який транспорт.
Вулиця Мечникова. Боже, який транспорт, який стук їде, подивіться.
От увеличь його.
О. І це ми у Львові, ми не в Китаї. Ось вам Львівський медичний університет. Він знаходиться по вулиці Пекарська. Там впереді вулиця Личаківська. Личаківське кладовище.
Домівочка гарненька. Університет Данили Галицького. Львівський національний медичний. Тут вся вулиця, скільки ми не йдемо, скрізь медінститути. Люди вчаться з усіх країн. Даже є ботанічний сад свій, озеро є. А ось вулиця Пекарська. І тут у нас і знаходиться академія ветеринарна. Вон вона. Зараз ми перебіжимо дорожку. І там у нас є навіть пам'ятник. Львівська національний університет ветеринарної медицини та біотехнології. Далі там є пам'ятник коня. Вон він там. Бачите? Головний корпус академії ветеринарної.